Вид мертвого тіла для нас, звісно, стрес.
Я, в принципі, себе налаштовував на те, що я можу щось таке побачити,
Коли привозили більше 30, то я бачив по працівникам морга, що для них просто це за кордонами уяви.
що і дітей багато знаходили, і жінок часто, що можна в трьохлітрову баночку було зібрати.
Було дуже багато роботи і дуже важкої. Люди важкі взагалі істоти.
Мене звати Роман. Займаюся кінною справою вже понад 12 років.
Роман – власник кінного клубу в Боярці на Київщині. Коли регіон деокупували, він залишив своє ранчо, щоб допомагати волонтерам.
Спочатку ми поїхали розбирати від завалів школу, от вона дуже була розбомблена. Потім написав ще в інші групи, і мені зателефонували, кажуть, ну будьте там на 9 ранку, там завтра там приїжджайте. Типу, я кажу, ну хорошо. Приїхав, і мені водій каже, знаєш хоч куди ми їдемо? Я говорю, ні. Він говорить, ну якби на ексгумацію. Коли ще поїхав перший раз завали розбирати, я в принципі себе налаштовував на те, що я можу щось таке побачити, і це війна, і без цього ніяк.
За даними Київської обласної військової адміністрації, лише на Київщині понад 1300 людей офіційно визнані загиблими від російської агресії. На жаль, після повномасштабного вторгнення мільйонам українців довелося на власні очі побачити тіла вбитих родичів, друзів або односельців. Це жити далі. І сьогодні ми з'ясовуємо, як жити після зустрічі зі смертю.
Вид мертвого тіла не може пройти повз нас, і ми не можемо відреагувати на це спокійно. Тому для нас, звісно, стрес. І якщо є змога уникати цих фотографій, цих світлин у новинній стрічці, це варто робити. Будь ласка, обмежтеся текстовими варіантами, бо наша підсвідомість текст і картинку сприймає зовсім по-іншому.
Художник Олександр Кроліковський у мирний час був митцем-концептуалістом, але після повномасштабного вторгнення записався у добровольці та змінив творчість на моторошну роботу у морзі.
Я собі дав скільки? Ну, я подумав, мінімум 3 дні, максимум тиждень протримаюсь. Ну і залишився практично на 7 тижнів.
Зазвичай ексгумацією загиблих займаються спеціальні служби, а не волонтери. Проте ані працівники моргів, ані поліція, ані патологоанатоми з таким напливом досі не стикалися.
Коли привозили більше 30, То я бачив по працівникам морга, що для них просто це за кордонами уяви, і так і поліції було дуже важко. Ви уявляєте приблизно процес? Тобто приїхала машина, її треба розвантажити, покласти в один холодильник, потім поліція оглядає кожне тіло, документує всі там поранення, якісь прикмети, в якому одязі, намагається встановити особистість.
Майже всі волонтери мають спільну рису рятувальники. І деякі з них настільки хочуть допомогти, настільки готові жертвувати собою, своїм навіть психологічним здоров'ям, своїм фізичним станом, що вони йдуть на найтяжчу роботу. Вони погоджуються працювати в моргах, вони погоджуються робити надзвичайно важкі речі, тому що вони реально хочуть допомагати.
Я вважаю, що у кожного є свій обов'язок, в принципі, допомагати хто чим може. Тобто, якщо там може там продуктами, якщо там житлом, ну житлом, ексгумація, якщо потрібно, окей.
Увага! Наступні кадри містять сцени насилля. Їх перегляд не бажаний для дітей та людей зі слабкою психікою.
Дітей багато знаходили, і жінок, часто, що можна в трьохлітрову баночку було зібрати. Мені просто пощастило, бо я такого не знаходив.
Коли Роман бачив мертві тіла, є така потужна захисна реакція, як раціоналізація. Він раціоналізує те, що з ним відбувається. Він каже, що мені пощастило, що я не бачив трупів дітей. Мені пощастило, що я не займався цим надто довго, а там певний проміжок часу. Тобто він вмикає свій захисний механізм, раціоналізацію, і тим самим вберігає свою психіку.
Але перший день ще шокує. Було доволі таки гидко, неприємно, лячно. Було дуже багато роботи і дуже важкої. Люди важкі взагалі істоти. Коли треба цілий день це робити, ти втомлюєшся, безумовно. А запах, він був, мабуть, це найгірше, що було. Ти вже помився, ти вже перевдягся, а запах з тобою, тому що свідомості дуже важко.
Аби захистити власну психіку, Олександр почав вести щоденник та доповнював його світлинами. Це допомогло волонтерові дистанціюватися від жахливої реальності, з якою йому довелось зіткнутися.
Написання щоденників або малювання, воно допомагає виводити те, що всередині, назовні. Це терапія, впускання в себе, це наповнення.
Є 4 етапи наближення до мертвого тіла. Перше, ти, наприклад, можеш там в мішку приносити. Друге, ти можеш брати тіло, ну, звісно, що в рукавицях, в захисному одязі, але за одяг. Третій, ти можеш роздягати тіло, знімати з нього одяг. І четверте, різати. Ну, звісно, четверте нам би ніхто не дав, тому що це робота професіоналів, а все інше ми робили.
Попіклуйтеся, будь ласка, про себе, усвідомити свою місію, зрозуміти, для чого ви це робите, що ви робите це на користь. І за можливості провести якийсь вам зрозумілий або Загально прийнятий ритуал прощання з тілом. Ви можете сходити до церкви, помолитися за душу загиблого, або ви можете жменьку землі кинути там, де його будуть ховати, коротше, попрощатися.
Після пережитого жахіття почали переслідувати Олександра не лише уві сні.
Я живу один, і вночі я в перший, мабуть, місяць чув, як по кутам вночі хтось шурудить. Думав, ну, мабуть, це мерці. Я розумію, що це витиснення мого несвідомого, що, можливо, це просто мені здається.
Варто звернутися до спеціаліста, якщо ви почали бачити кошмари, якщо вам почалося щось мерещитися у реальному житті. Якщо це триває понад місяць, то тоді це може свідчити вже про серйозну травму і про серйозні зрушення у вашій психіці. Тому звертайтесь до спеціаліста і пропрацьовуйте ту травму.
Роману допомогли реабілітуватися коні. Колись він врятував їх від забою, а тепер вони рятують його.
Це у нас єдина дівчинка Саграда, ось вона ще, їм немає ще навіть року. Ось оце вони стали друзями з Елаєм. Елай, у нього дуже цікава історія. Він лежав близько року просто на землі, бо в нього був ламініт в останній стадії, це коли гниють копита, і надкопитна кістка може пробити копито. Зазвичай, якщо така стадія, то вже не дають шансів на те, що на одужання. Ну, вони однозначно допомагають в психологічній адаптації. Коли ми дбаємо про тварин, тобі просто нема на стрес часу, і це один із таких важелів, який допомагає не закопуватись собі, ось, а акценти розставляти на інші речі. У коней дуже сильна енергетика. Тобто вони якби поглощають погані емоції і віддають хороші. Навіть є таке, ну, напрямок такий іпотерапія.
Роман планує організувати безкоштовні сеанси іпотерапії для військових, які потребують реабілітації.
Хотілося б, от, по прикладу, як в США є, допомога військовим через реабілітацію з кіньми. Прийти, почухати їх, там, коси заплести, там, погодувати, там, води їм принести, тобто там, вийти там, в поле з ним, просто прогулятися, це також виводить людей з стресу.
Тому що життя дуже цінне. Для того, щоб перемогти, нам треба вижити. Це важливо. Не героїчно загинути, нам треба героїчно вижити.
Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте наших героїв, поставте вподобайку та напишіть у коментарях про ваш досвід волонтерства. Будемо разом з'ясовувати, як нам жити далі.